Нещодавно в Івано-Франківську завершився конкурс «Місто квітів», за перемогу в якому змагалися власники заквітчених балконів та підвіконь. Мешканці багатоповерхівки на вулиці Симоненка, 9 не брали участі в цьому конкурсі. Однак неповторний куточок їхнього подвір'я не міг би залишити байдужим жодного члена журі. Принаймні так вважають наші кореспонденти, які мали нагоду поспілкуватися зі справжніми ентузіастами квітково-декоративного мистецтва.
Перетворити звичайний двір поблизу звичайної багатоповерхівки на неповторний і затишний куточок для відпочинку. Таку мету поставили перед собою мешканці цього будинку ще кілька років тому. Втілити її було непросто, хоча б тому, що до справи долучилися лише 3 квартири із 54. Власними скромними коштами спорудили загорожу, а один із сусідів Ярослав Кузела із річкового та морського каміння створив декоративний фонтан. Щоправда, не всім його ініціатива припала до вподоби.
Приходили до нас жильці сваритися з цього під'їзду. Казали, що нащо ви воду забираєте, тому що ми за воду так дорого платимо, а у вас працює цілий день фонтан. Щоб люди не думали, що це фонтан, це просто мотор качає воду.
Неповторного колориту цьому куточку додають старовинні речі – глеки, ночви, колесо і навіть давній радіоприймач. Однак експозицію такого своєрідного музею просто неба доводиться постійно поновлювати, адже досить часто чимало старожитностей несподівано змінюють власників. Нещодавно мешканці будинку не дорахувалися під своїм вікном серпа, коцюби і навіть самогонного апарату. Можливо, хтось вирішив використати їх за призначенням. Однак ентузіазму у шанувальників квітково-декоративної справи це не відібрало. Вони запевняють, що дуже люблять чистоту, красу і квіти.
Деякі люди йдуть і питаються, коли ця колиба буде працювати. Вони думають, що внизу під цим розположена колиба. Бо такі речі, каже, бувають тільки коло колиби, як у вас на подвір'ю.
Створювати колибу на подвір'ї свого будинку люди не планують. Однак їх дуже засмучує те, що просто навпроти їхнього затишного дворика стоять смітники, вміст яких, звісно ж, вивозять далеко нерегулярно. Окрім цього, прагнення до такої декоративно-квіткової краси поділяють не всі сусіди. Дехто перетворює територію поблизу будинку на склад непотрібних речей. Хоч там як, в Івано-Франківську є люди, які не шкодують часу, терпіння і праці на те, щоб додати сірій буденності справді яскравих барв. І що більше буде таких людей, то швидше обласний центр перетвориться на справжнє місто квітів.